Так, сьогодні у нас 21.10. У нас проводиться профільна комісія з освіти, медицини, спорту і молоді. У нас на повістці дня 27 загальних питань плюс земельні. Перше питання про затвердження меморандумів.
Шановні колеги, да, прошу, є пропозиція затвердити меморандуми, які підписані від ім'я міського голови, ну, впродовж того періоду, поки ми не приймемо таке рішення. Ми домовлялися, що ми раз на квартал їх виносимо, і тут є три меморандуми про співпрацю, тому просимо підтримати це рішення.
Підтримуємо.
Підтримую. Підтримую.
Друге питання про звіт по виконанню бюджету міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року.
Бюджет виконано, доходна частина наша виконана на не перевиконана на 7,9, ну, можна на 8%. Приріст до минулого року такого ж періоду склав 20 мільйонів плюс. Це приріст 22,6%. Тобто ми отримали доходів на 20 мільйонів більше, ніж минулий рік. Видаткова частина, наші видатки, які ми направили на виконання, склали, так, склали щас, так, склали, не, виконання нашого бюджету за 9 місяців склало 68,4%.
Ось трошечки.
Да, от, якщо подивитися, наш план на вказаний період 207 мільйонів, а наші касові видатки склали 141 мільйон.
Ну, там рішення. Плюс-мінус.
Плюс-мінус, да. Тобто
Ну, прийшло більше, ніж ушло. Так, Муніч підтримує це питання.
Підтримую. Підтримую.
Третє. Про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України на 25 рік. І таких від 3 до
Включно з 8.
Восьмого.
так, включно з 8. Тому ми наших хлопців завжди підтримуємо. Давайте пакетом, так?
Да, потім до 8.
Так, все, до восьмого питання ми підтримуємо.
До 9, правильно.
Ну, восьме включно.
8 включно, да.
Так.
Підтримую. Підтримую.
Так, дев'яте. Про внесення змін до програм захисту населення території від надзвичайної ситуації, техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської міської територіальної громади 21-25 року.
У нас є дотація, яку ми отримали ще, ми за неї голосували, там 4 мільйона, вона має 3 мільйона із них мають цільове призначення, ми її всю розподілили на наші котельні, але ж в зв'язку з тим, що у нас не вся сума покривається нашими ще роботами, але скоро, так сказати, повернення цієї дотації, щоб не повертати її в бюджет назад, хочеться використати її до копійки, і тому пропонується перерозподілити з котелень 800 тисяч, 824, 834 тисячі на придбання мобільних укриттів села Мар'їнського. Тобто 834 тисячі ми направляємо із цієї дотації, це із державного бюджету, і частково беремо 865 тисяч із нашого бюджету. Тобто 1 700 000 в загальній сумі це буде придбання нашого якби мобільного укриття для села Мар'їнського, де там розмір.
Одне.
Це одне?
Ну, в даний момент, ну, можливо, ще зараз там.
Вивчаємо цінову пропозицію, вивчаємо те, що є на ринку, але так орієнтовно, і хочеться, щоб вона було, це укриття було, ну, для максимально більшої кількості людей. Ми розуміємо всі виклики, які є сьогодні у жителів села Мар'їнського, тому просимо підтримати.
Так, розтягнути саме, да.
Ну, так.
Ростянка, село Велике, тому ми говорили, що треба щонайменше ще хоча б 3 такі укриття, щоб можна було зорієнтуватися і знайти собі укриття. Ну, не рішаємо проблему потихеньку,
Ну,
Так.
скільки в нас є.
там ще на пропозиції ми на Червоний Хрест, і там ще на інші це подавали наші подання.
Продовжуємо, да.
Можливо, це ще надійде нам якась благодійна допомога. Тобто, ну, реалізовуємо ці кошти, хочемо використати їх до цей, тому що це буде ще тендер, ми хочемо використати хоча б цю дотацію, щоб не повертати в бюджет.
Угу.
Ну, в тому добра справа. Моніч підтримує це питання.
Підтримую. Свобода підтримує.
Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади на 25 рік. Це 10.
Тобто оці суми по дотації, що ми брали, вони були всі включені у цю соціальну, ну, цю програму.
Кольором виділяла, тут нічого немає.
Тобто я її, якби, ну, ці суми, вони були у цій програмі.
Угу.
Тобто ми
Тут не знайшов.
Все.
Це окрема комісія.
Пояснюю, ось є вона у цьому.
Добре, добре.
Всі вони суми тут були, вони будуть перерозподілені, тобто змінюється, практично нічого тут не міняється, а
Тобто додаткове фінансування програма не потребує, це йде перерозподіл коштів.
ні.
Внутрішній перерозподіл.
Внутрішнє перерозподіл оцих видатків.
Все. Все, Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
11. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медицинної санітарної допомоги Зеленодольської міської ради на 25-27 роки. В мене є зараз, поки не почали нам доповідати, є від людей звернення. У нас є така проблематика. Ми депутатами проголосували на одній із сесій про внутрішні зміни, впроваджені по прийманню населення в нашій лікарні. І там є такий пунктик, де є регламент, хто приймається, і вписано прям, а саме це пацієнти, задекларовані з лікарем, і це ВПО військові, особи з обмеженою відповідальністю, соціальні. Коротше, це тільки ті люди, у кого є декларація. Якщо до Ірини, або Аліни, або до Валіка приїхали гості, не дай Бог захворіли, їх лікарня не прийме. І це ми з вами самі підняли руку. Просьба нашого населення і мене як депутата на нашій комісії, щоб все це ми залишили і видалили саме цю фразу і поняття, а саме і перелік, що просто закінчили, що для допомоги населенню громади і все. Без переліку кого. І там без декларації, звернувся чоловік, і його приймає наша лікарня. Не то, не, щоб не було, але і без всяких. Ви згодні на цю зміну? Щоб приймали в лікарні любого чоловіка, який звертається.
Ну, а лікарі? Ну, якийсь процес должен бути в лікарні.
Ну, той, хто просто хворий, да, не обов'язково
Хворий, да.
Ну, тут ще питання в тому, що ми ж утримуємо з нашого бюджету кабінети, там, які не входять в первинку.
причетний до.
Відповідно, люди можуть звертатися і отримувати допомогу, навіть якщо декларацію підписала, припустимо, Аліна з когось Кривого Рогу, у Іри підписана декларація в когось там
А фізкабінет був, да?
Вот, ну,
О, да.
іншого, да. А фізкабінет, рентген-кабінет, маніпуляційний кабінет, щоб люди мали доступ.
якщо ви не проти, то...
Якась процедура должна бути, оце, щоб і з інших, ну, не саме задекларованих.
По-перше, у нас ще є суперечки тепер з іншими громадами. От у мене...
Або отут дописати там кому і гостей.
Вообще не... Ну вот тут есть вот допомогу населенню громади.
Чи
Ну, якби, да, вот все
Ну, та й все.
Да.
громади.
Ну, бачу багато, що це ну, переселенці, внутрішні там.
ВПО там записано.
А
Записано так, але
А, ВПО, да?
ВПО це вже наші люди,
там от...
Ага.
розумієте?
Так, уже да, вот, ну...
Вони вже наші жителі громади, всі ВПО.
Ну, якщо ви от по цьому регламенту, от, а тепер от вам дивіться.
Та ні, ну я підтримую.
Тут надійшли
Ха-ха.
два подання, які пропонується чисто перерозподіл в межах програми по заходах. От, обмежене фінансування на відшкодування вартості лікарських засобів, безоплатні наші лікарські засоби, 45 тисяч просять на цей захід.
Угу.
А є тут трошки економії на закупівлі підгузників та калоприймачів по 20-25 тисяч, тобто в межах програми.
Теж в межах програми повністю все.
І також є перший захід, це комунальні послуги, так як у нас опалення не було, економія велика по оплаті теплопостачання, то потребуються кошти на придбання пелетів, закупівлі пелетів для
Комісія, срочно поїхали. Я на комісії. Хорошо.
Угу.
нашої лікарні, для альтернативних джерел опалення. 265 тисяч із теплопостачання перерозподілити на придбання.
Гуніч підтримує це питання.
Підтримую. Підтримую.
12 питання. Про внесення програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності Зеленодольської міської територіальної громади на 25 рік.
Там були виділені кошти первоначально в бюджеті, передбачені на ремонт тротуарів 500 тисяч. Ми використаємо тільки із цих заходів 200 тисяч, а 300 тисяч будуть не використаними, тому перерозподіляємо їх на, як ви побачите далі, там на наші придбання вікон для нашої музикальної школи.
Що також дуже треба, там знаходяться діти і в
Всі кошти.
Питання є?
аварійному, да.
А чому тротуари не зробили? Що треба? Ну, виділені кошти на ремонт тротуарів, залишок.
Ну, щоб це ж ми ж не то, що на самі ці, це на розробку проектної документації, але проектної документації, да.
Проектно-кошторисно.
Розробка проєкту і експертиза, це не сама робота.
Але ж, щоб зробити ще роботи, це
Угу.
Тобто вийде так, ми проєкт зробимо, кошти викинемо, а робити ніхто в цьому році не буде.
дуже великі кошти. Самі роботи ніхто не буде це, а потім ми не розуміємо, чи коригування можна буде зробити ці проектів, чи ні.
Да, зрозуміло.
Тому кошти перераховуються туди, що ми зробимо.
Я зрозуміла.
Наприклад, по
Да, ось 200
Ну, я оце проектна
вікнам.
тисяч ми вже практично на цьому буде ось реалізований цей капітальний тротуарів по вулиці Енергетичній.
документація, я це не зрозуміла. Угу.
Це буде реалізований він, якби, ну, зробимо проект, а далі в слідуючому році.
Да, оскільки вулиця Енергетична, це те, що ми говорили по безбар'єрності, по інклюзивності, це вулиця, на якій найбільше всього знаходиться якраз установ, і тому є така мрія, бо коли дивишся, що люди йдуть з напрямку на візках, і неможливо не пройти, не проїхати, через те, що у нас везде бордюри високі, на дорогу з'їздів немає.
І навіть якщо гарна Гарне покриття, 20 метрів і обриву, 20 метрів
Ну, я вам що кажу.
Ну, да.
підйому і такої висоти, що ти задом, да.
От, тому... Так, Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Так, 13. Про ненарахування земельного податку Зубку ОМ.
Так, у вас там в книжечці також є пояснювальна записка до цього проєкту рішення. Звернувся, да, до нас громадянин Зубко, який у зв'язку з тим, що його землі потенційно забруднені, він просить не нараховувати земельний податок. Ну і там, бачите, сума збитків для бюджету, не наповнення бюджету 600 гривень, тому, якщо людина дійсно не використовує, ми проходили таке з вами рішення і приймали відповідні пільги для людей, які не можуть вести діяльність на своїх забруднених.
Ну, так, що.
Це одноосібно, да, звернення?
Да.
Ну,
Одноосібно, так, це його просто. Все, Моніч підтримує це питання.
да, підтримую.
14. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови.
Угу.
Ми на прошлій сесії прийняли з вами рішення про те, щоб змінити цільове призначення земельної ділянки під початковим корпусом Зеленодольського ліцею номер 1.
Угу.
Тепер і дали дозвіл на розробку цієї проєкту землеустрою. А зараз проєкт землеустрою проходить експертизу, і, можливо, навіть він не буде, ми не отримаємо експертний висновок до сесії. Тому, якщо ми отримаємо цей проєктний висновок, і тоді буде питання 14 про затвердження проєкту землеустрою і 15 відповідно про зміну цільового призначення будівлі.
Цільового призначення.
Якщо ми не отримуємо експертизу проєкту, вона не буде пройдена, тоді цих двох питань в порядку денного не
Не буде.
Так.
буде, бо вони пов'язані між собою, це послідовні кроки, і ми не можемо перескочити один через один.
Угу.
Ну, тому наразі, як вони в черзі є, то підтримую, а якщо не буде, то...
Підтримую.
16 питання про внесення змін до програми розвитку освіти Зеленодольської міської територіальної громади на 25 рік.
Тут також відбулись дуже такі невеликі зміни, є пояснювальна записка, ви бачили, дуже така зручна. Я запропонувала Валентині Вікторівні варіант. Ми підтримали освіту, і ми бачимо дуже гарно, що в чому відмінність. Виплата грошової винагороди обдарованим учням. Було закладено 20 тисяч гривень для 10 осіб, реально отримали 6 осіб, і тому сума 7500, що на цю програму витрачено. Ну, тобто є залишок, який так само перерозподіляється, тому загальна сума програми зменшується.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Так, тепер 17. Про прийняття майна у комунальну власність.
Да, тут дуже багато у нас рішень цього разу, коли ми приймаємо, передаємо і так далі. Перше, величезний список Майна товарно-матеріальних цінностей, які ми приймаємо у комунальну власність на суму, тут, що тут сума не підбита повністю вся, в першому додатку сума 2 мільйона 398 тисяч гривень. Це те майно, яке заведено завдяки співпраці з нашими партнерами, і воно буде використовуватись, ну, дія в центрі, так, правильно називається, да, в центрі активності воно вже розміщено, і от прийшли всі документи, ми його беремо у комунальну власність. І відповідно наступним рішенням, яке це буде слідуюче 18, всі ці цінності передаються на відділ освіти, культури, спорту та молодіжної політики для бухгалтерського обліку і подальшого використання.
Тому 17-18 Григорович підтримує.
Підтримую.
19. Про прийняття майна у комунальну власність.
Да, 19. Приймаємо у комунальну власність акумулятори, набори для освітлення, швидко споруджувальну захисну споруду, та яка стоїть вже в Мар'їнському, генератор, дизель-генератор ще, і ще дизель-генератор, акумулятор портативний ще.
Угу.
Ну, тобто вилучаємо і портативний ультразвуковий прилад для нашої лікарні. Тобто тут теж така велика сума у нас іде, ну, зараз скажу, 1 696 548 гривень 65 копійок. Це те, що ми приймаємо у комунальну власність.
Тому все це до 25-го, так?
А далі вже всіми іншими рішеннями, да, ми далі передаємо це, да,
Перерозподіл.
Тому з 19 по 25 включно це буде...
ну тут трішки я розкажу зараз, да, тому що там в 20-му ми передаємо трішки більше, ми тут передаємо ще й свердловину розвідувальну комунальне підприємство КП нашому ЗМВ, технічний звіт та висновки експертні, послуги з визначення фактичного дебіту.
Кому?
Потім тут же ми передаємо генератор, дизель-генератор, електропортативну станцію. Потім ми передаємо захисні костюми, взагалі захисний одяг, який ми отримали під співпраці з ДТ Криворізька ТЕС. Для нашого комунального підприємства виготовили костюми, пошили, і ми от по великому такому списку передаємо і взуття, і одяг для нашого комунального підприємства. Тому тут такий великий пакет.
Тому давайте пакетом. Нічого не забирають, а наоборот надають.
Так.
Тому з 19 по 25 включно я підтримую це питання.
Підтримую. Підтримую.
26. Про надання дозволу на списання майна
Да, перепрошую, книжечку чомусь я пропустила це питання, не поставила вам. Це питання про надання дозволу на списання зелених насаджень. Ви бачили, я присилала такий великий пакет документів, де є всі акти, де є фотофіксація, де є пояснювальна записка
загиблих рослин.
Угу.
про те, що да, загиблі, от тут іде перелік цих рослин, які у нас потребують видалення. Ну і відповідно, що в результаті проведення інвентаризації зелених насаджень, що перебувають на балансі КП ЗМВ, було виявлено факт загибелі 426 одиниць зелених насаджень на загальну суму 216 830 гривень. Ну, причини ми розуміємо, це і несприятливі погодні умови, це і пошкодження зелених рослин хворобами, це і вандальні дії сторонніх осіб, і навіть це прописано, соромно про це говорити, але це є та є фактом.
Вандалізм і
І тому є акти обстеження, є акти інвентаризації майна, є фотофіксація, ну і пропонується підтримати це рішення.
Моніч підтримується. І заключне, 27 про внесення змін до рішення міськради від 24 грудня 2024 року про бюджет міської територіальної громади на 25 рік.
Ну, практично все обговорили. Тут є єдине, що ми виділяємо кошти, ну не то, що виділяємо, а перерозподіляємо це на наші вікна для нашої музикальної школи 546 тисяч.
Це єдині зміни.
Єдині зміни, які будуть, це, але ж воно, да, там 800 тисяч ми беремо тільки, ну, а, ні, це ж на укриття, це 546 тисяч ми перерозподіляємо. А то із залишку ми беремо на наш ЗСУ і ці ж укриття 5 мільйонів. Тобто і дається нам ще 459 тисяч, на не прийде субвенція на оплату нашим педагогам доплату 5200. Це педагоги, які працюють офлайн або у змішаній формі навчання. Тобто на даний момент це буде Зеленодольська перша школа отримувати вчителі вмісто 3600 отримувати 5200 доплату вчителям. Тобто, якби, це постанові зміни, якщо наша громада знаходиться в зоні можливих бойових дій або там на лінії зіткнення, ці громади отримують цю доплату.
По можливих бойових дій,
Ну і ще питання, яке було піднято зараз, було до нас зверталися до адміністрації ліцею номер 2 щодо 85 тисяч. Ну, якщо теж всі підтримують це питання, то можна буде, да, попрацювати, да?
то, що я тобі розповідав, якщо своїми силами зроблять ремонт по першому поверху для першачків, з повністю своїми силами, і Валентина каже, проговорить це з відділом освіти.
Ми знайдемо з їхнього,
Люди повністю самі зроблять без підрядника.
в межах бюджету відділу освіти ми знайдемо ці кошти.
Що...
Вони є. Так що вони не будуть.
Ну, тоді добре.
Тоді Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Просто проаналізувалася одна
Якщо
Питання маленьке, маленьке.
великі суми.
Будь Діти, ми їх додаємо, затверджуємо якось.
Ну, добре. Є положення, і це положення, порядок, щорічно, да, це премія обдарованим дітям.
Чи це кожен рік, ну. Угу.
І згідно цього порядку визначаються критерії. Заклади освіти подають своїх дітей, далі засідає комісія, яка розглядає всі подання, які були, і відповідно згідно цього далі вже пропонується вирішення цього питання.
Угу.
І готуються винагороди, і міський голова далі вже вручає цим дітям.
Це ми робимо раз на рік.
А раз на рік це робиться, да.
Алло.
Це в цьому році вже подали.
Вже пройшло, да, в цьому році.
Так, а можно я на
А
І ще...
засідання через вас
якщо хтось там з'явиться, нельзя вже подати.
Ні, ну це подається в певний
Или скажите просто есть или
За підсумками там
період. Раз,
Раз в рік. Ну, це питання.
да, це оголошується по всім закладам.
За підсумками там навчального року, от дитина одна, я писала в звіті, якщо ви уважно читали, там написано, що одна дитина отримала 200 балів, їй дали преміювання, обдарунок.
Угу. Ні, тут обдаровані не тільки ж за це, є ж такі діти, які так.
Ні, у нас тут різні критерії. Тут і спортсмени, тут є і
Да, я ж.
Ну, досягнення там по цим.
творчі колективи, да. Там є перелік, от по порядку положення, є чіткий перелік критеріїв, тобто номінацій, скажімо так, да, в яких можна отримати винагороду. Це не тільки освітній процес, це не тільки знання.
Угу.
Ну, так, да.
Я ще хочу сказати, що до нас приїжджала делегація із Великодолинської батьків Великодолинської гімназії філії.
Мгм.
І ось таким зверненням вони звернулися, це колективне звернення, це з підписами батьків. Ви розумієте, тема, яка дуже хвилює і болить в селі, це на освітній процес в закладі, який зруйнований. На сьогодні відділ освіти попрацювали з експертами. Експерт дав свій експертний висновок, який вже є в наявності. Згідно цього експертного висновку, частина будівлі, там, де був основний корпус, придатна до відбудови, а та частина, де була спортивна зала, де була любима тема Аліни, якраз спортивні споруди, да, та непридатна до відбудови.
Мгм.
Тому проект, який у нас був виготовлений, підготовлений проект, він охоплював всю будівлю школи.
Мгм.
Для того, щоб відновлювати частину будівлі школи, треба абсолютно інший проект.
Мгм.
І коли були на зустрічі з міським головою, ми якраз проговорили в те, що треба оновити проект, треба зробити новий проект, без нього неможливо взагалі про що говорити. І далі вже, відповідно, потім шукати можливості. Спочатку, коли ми тільки почали говорити, була розмова про модульну школу на території села Велика Долина.
Угу.
Батьки сказали в цей раз, коли приїхали з цим листом, що ми помилково погодились на модульну школу. Потім ми почитали, подивились, що це тимчасова споруда, яка не повинна працювати тривалий час. І тому ми дуже просимо відійти від питання модульної школи, хоча в моєму розумінні це також була дуже така гарна ідея, а перейти якраз до відбудови Школи.
Мгм.
Вони навіть знайшли зв'язок, вийшли на зв'язок з міністром освіти Оксеном Лісовим. Вони з ним говорили. Міністр запевнив, що всі кошти лежать на рахунках, вони зібрані, вони цільове призначення мають, це Великодолинська гімназія, і нікуди витрачити вони не можуть. Тому да, ті, які зібрав United 24.
Які Юнайтед? Мгм.
Кошти цієї суми, ми розуміємо, по нашому проєкту, який був, ну це взагалі їх не вистачає.
Мгм. А наполовину закладу можна було.
Ну, от треба дивитися, тому
Ну от якраз так, що.
Проєктно-кошторис.
понятно, що тема дуже болить, тема болюча, і як варіант возити автобусами дітей, ну, на навчання сюди, оскільки дійсно діти, ну, вони говорять, ми хочемо, щоб вони брали участь в заході, який проводили до Дня захисників і захисниць діти військовослужбовців. Була одна мама із тих, що діти були тут, вона каже, ну це так круто, мені так сподобалось. Ми хочемо так само приїжджати, ми хочемо, щоб наші діти брали участь в таких заходах. Тому я прошу, коли центр активності буде щось таке проводити, вони готові возити. Тому ми будемо комунікувати, будемо зв'язуватися і, відповідно, якщо буде можливість, будемо запрошувати. І добре, що голоси дітей готові працювати в Великій Долині. Це критично потрібно через те, що без цього, без дозвілля, ну, яке ж там розвиток дитини. Тому мала вас ознайомити з цим питанням.
А вони взагалі по, ну, питання.
Ну, давайте ми все, ми закінчили.
Ну ладно, да, я хочу спитати щось таке.
Тобто, якщо питання.
Скажи тоді.
Все, засідання комісії закінчене, всі питання розглянуті. Всім дякую.